У Кропивницькому попрощалися з військовими Денисом Нікомаровим і Максимом Андрейченком. Траурний кортеж дорогою на далекосхідне кладовище зупинився біля площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о дев'ятій ранку. Денис Нікомаров народився в Кропивницькому. Професію механіка здобув в одному з професійно-технічних навчальних закладів міста, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Денис захоплювався технікою, особливо мотоциклами та автомобілями. Після навчання працював водієм таксі, а згодом мав власну справу. У серпні дві тисячі двадцять третього року він добровільно вступив до Збройних сил України, служив стрільцем, потім майстром другого ремонтного відділення бронетанкової техніки.
За даними Нелі Чорної, помер Денис Нікомаров у лікарні міста Рівне одинадцятого вересня цього року. Бійцеві було тридцять сім років.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Максим Андрейченко народився в Кропивницькому. Після закінчення Центральноукраїнського вищого професійного училища здобув спеціальність електрозварювальника. Працював токарем на підприємствах міста, розповіла Неля Чорна.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року він був мобілізований та приєднався до третьої окремої штурмової бригади, обійняв посаду кулеметника, здобув знання і досвід на курсах підготовки сержантського складу.
Каже, загинув Максим Андрейченко десятого вересня цього року біля села Новоєгорівка Луганської області. Бійцеві було двадцять дев'ять років. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.